До речі, відразу для тих кмітливих коментаторів, <laughs> я спеціально одягнув цю футболку, взагалі її не дуже часто одягаю, але спеціально на цьому відео <laughs> одягнув цю футболку. Вона просто, як на мене, в тему. Оновлюю дані в Т Ц К, запишуть мене в ухилянти. Футболочка така в стилі військовому. Тому, друзі, всім привіт! Мене звати Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде випуск, як ви вже зрозуміли з назви. Сьогодні я буду оновлювати свої дані в додатку Резерв Плюс, свої дані військовозобов'язаного громадянина України. <laughs> Так тяжко сказав. Для тих, хто мене не знає, мене звати Даниїл. <laughs> На цьому каналі я розповідаю про життя в Канаді, про подорожі, про труднощі, з якими зіштовхуємось, про якісь приємні моменти, про успіхи, про все, про все, про все. Іноді про подорожі. Я багато їжджу по Канаді, по роботі, іноді показую різні міста. Тому, якщо вам таке цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайку, але це вже зробите вподобайку після того, як подивитесь відео, чи вам сподобається чи ні. Отже, навіщо я хочу оновити свої дані в Т Ц К? Зараз трішки розповім, тому що я знаю, що багато людей не будуть оновлювати, багато людей будуть оновлювати, і багато хто думає, що робити, оновлювати, не оновлювати. І я також думав, чи оновлювати, чи ні. Зараз розповім, чому я вирішив все-таки оновлювати. Я вирішив оновити, тому що, по-перше, я подався на паспорт. Я подався на паспорт в консульство ще до того, як припинили прийом подачу на пас-, на паспорт. Я встиг, подався, і нібито, як тим, хто ще встиг тоді, мають повертати без оновлення даних. Але я боюсь, що може бути таке, що вони ск-, скажуть, щоб я оновив дані, і тоді мені віддадуть готовий паспорт. Це перша причина, чому я вирішив оновлювати свої дані. Паспорт мені ще досі не прийшов закордонний в консульстві. Е, інша причина. В будь-якому випадку, чи я оновлю дані, чи я не он-, не оновлю дані, мені якби загрожує там кримінальщика, ухилянство і так далі. Зараз поясню чому. Тому що якщо я не оновлю паспортні дані, ну, свої дані в Резерв Плюс, мене автоматично, коли пройде термін там скількись місяців, всі ви знаєте, мене побачать, що я не оновив дані, оголошать там в розшук, подадуть в суд, і там це інші відео, шукайте в інтернеті безліч, які там наслідки, ці всі закони і так далі. Якщо я оновлю дані, є два варіанти. Перший варіант, що я оновлю, що я за кордоном і нічого не будуть присилати, то це ідеальний варіант, скажімо так. Інший варіант, я оновлю дані і мені пришлють там повістку, не знаю, на цю адресу чи ще щось. Я її, звичайно ж, не прийму, десь відкладу, спалю, схожу кудись з нею, неважливо. Вони знову ж таки мене запишуть в ухилянти, штрафи, блокування рахунків і так далі, і так далі. Тому, що так погано, що так погано. Ну, <laughs> я вирішив відстрочити цей термін і все-таки зареєструюсь в додатку Резерв Плюс, оновлю дані і покажу вам, як це виглядає. Тому наливайте узвару і поїхали дивитись, як же я буду оновляти свої дані.
Поїхали. Добре, я не знаю, народ, скільки в мене часу займе ця процедура, тому я роблю це все вперше <laughs> з вами. Тому будьте готові до всього, що може трапитись. Поїхали. Міністерство оборони України. Привіт. Зареєструйтесь у застосунку, бла-бла, авторизуйтесь, підтвердіть або уточніть дані, задайте пароль. Окей, розпочати. Так, через що я зайду? Через Монобанк. Натисніть або відскануйте. Натискаю. Так, надати доступ. Підтвердити. Переходимо назад. Відкрити у застосунку резерв. Все. Отже, підтвердіть ваш номер телефону. Будь ласка, підтвердіть вашу поточну адресу проживання. Ага, вже не так. Я проживаю за кордоном. Оберіть країну. Canada, Canada, область, Альберта, місто, Ред Дір, вулиця. Ой, не треба говорити. <laughs> Ладно, запікаю. Йдемо далі. Номер квартири. Немає номера квартири. Не хоче оновити. В сенсі. Що я роблю не так? А, можливо, треба... Може, все треба англійськими, наприклад? Не знаю. О, все. А, коротше, якщо ви за кордоном, то пишіть назву вулиці українською мовою, а, кирилицею. Бо в мене англійськими літерами там я написав, воно не виходило. Оновити. Дякуємо, адресу оновлено. Будь ласка, підтвердіть контактну емейл-адресу. Це моя адреса. Правильно тут. Мобільний, адреса. Ой, адреса неправильна. Sorry, за початку одна літера помилився. Переробимо. Так, Альберта. Так, ну що, придумайте код. Ем, код. Так, дозвольте вхід за допомогою Face ай ді. Дозволяю. Все, отримуємо інформацію з реєстра. Зачекайте, будь ласка. Цікаво, скільки чекати. Поки я чекаю, друзі, до речі, е- якщо вам це відео <laughs> сподобалось і вам теж було цікаво, як і мені, що ж там в оновленні даних, що воно хоче. Якщо вам це відео принесло якусь користь, поставте вподобайку і напишіть взагалі коментар, що ви думаєте з цього приводу. Я знаю, що там багато негативу, багато позитиву. Що ви думаєте з приводу оновлення даних? Треба воно, не треба, будете оновлювати, не будете. Мені цікаво почитати, взагалі більшість буде оновлювати чи ні. Але коли будете писати, чи будете оновлювати чи ні, напишіть, будь ласка, чи ви в Україні, чи за кордоном. Це теж цікаво подивитись, як взагалі люди реагують. А, ладно, поки ми отримуємо інформацію, давайте поклацаємо, подивимося, що тут в додатку взагалі є. Сповіщення. О, сповіщення. Отримано. Вже доступний. Окей. Питання та відповіді, я так розумію. Налаштування. Що в налаштуваннях? Змінити код, використовувати. Нічого. Дуже проста, простий додаток. О, є інформація з реєстру оберіг. Дата народження Гринь Данило Іванович. Дані оновлено, оновлені. Оце і все. Нічого, поки що нічого немає. Що якщо плюсик нажму? Оновити дані, повна інформація.
Ну, тут повна інформація, постанова В Л К, придатний. <laughs> Я проходив це ще в школі, проходив В Л К. А, ні, брешу, в технікумі проходив. Зараз я розповім цікаву історію з цим зв'язану. Звання солдат. Солдат! Я просто це... О, звідки звання вже взялось? Прилуцький районний, так, зварювальних робіт, слюсар, підтягнута навіть професія. Ну і все, в принципі. Якщо прийдуть мені якісь, якщо мені прийдуть якісь повістки, сповіщення чи ще щось, слідкуйте в Instagram за мною, в Facebook. Всі посилання на соціальні мережі будуть в описі під відео. Я там виставлю, а може колись у відео в якомусь скажу, що мені там щось прийшло. Багато з вас пам'ятають, як я став в чергу, щоб зробити собі паспорт в консульство в Едмонтоні. І багато з вас знають, <laughs> напевно всі знають, що в консульство дуже тяжко стати в чергу. Мені прям край необхідно було це зробити. Я знайшов компанію, мені підписник порадив, що він от став в чергу через цю компанію. Я їм написав, і вони мені, вони мене записали в чергу в консульство. Я благополучно подав документи на отримання нового паспорту. Зараз ще чекаю, поки він зробиться. Але ця компанія, вони можуть поставити в чергу на консульство. Вони дуже багатьом моїм підписникам вже помогли. Більше ста людей звернулися до них за допомогою, тому що по півроку люди чекали, не могли натрапити просто на онлайн-чергу. І ця компанія їм допомогла. І вони час від часу мені скидають актуальну інформацію про оновлення даних, як отримати паспорт чоловікам і так далі. Зараз я вам зачитаю інформацію, яку вони мені скинули, актуальну про отримання паспорту. Що потрібно оновити в застосунку Резерв Плюс, щоб отримати консульські послуги? Країну перебування та адресу проживання, контактний номер телефону, електронну адресу за бажанням. І це все ми зробили в цьому відео. Я зробив. Важливо! Дані мають бути оновлені не раніше, ніж за три дні до візиту. Якщо ви вже оновили дані, зробіть це ще раз перед візитом. Консул зісканує ваш ку ар-код під час візиту для отримання актуальної інформації. Головна умова отримання послуги в консульстві – наявність ку ар-коду. Якщо ваш ку ар-код сформований, то послуги для вас доступні незалежно від статусу в застосунку Резерв Плюс. Щодо отримання виготовлених паспортів. Виготовлені документи надходитимуть до тих дипломатичних установ, де ви подали документи на оформлення. Для отримання візьміть з собою документ, що посвідчує вашу особу, і все. Резерв Плюс вже питати не будуть. Ще є люди, у яких дані не оновлюються, не створюється ку ар-код. Знаю точно, що це люди, яких документи спалили в Т Ц К, коли орки окупували міста. Плюс більше всього, що люди, які у розшуку, їм також ку ар-код не створиться. Таких людей поки що десь п'ять відсотків. Щоб потрапити у розшук, робити нічого не треба. Є випадки, коли людину кинули в розшук, хоча він із дому не виходив і нічого не робив. І дії також в нього немає. У нас є термін шістдесят днів, щоб оновити дані.
А потім, напевно, будуть усі у розшуку, хто дані не оновив в Резерв Плюс. І тоді вже консульські послуги отримати не вийде. Ось така ось інформація, тому оновлювати вам ваші дані чи не оновлювати, це вже на ваш вибір. Кому потрібна допомога з постановкою в чергу на подачу на паспорт, в описі під відео буде посилання. У цієї компанії для моїх підписників особлива знижка, вони роблять послугу преміум за ціною звичайної. За всіми деталями ви можете перейти за посиланням, ознайомитись там. Це дійсно компанія, яка допомогла мені в першу чергу, <laughs> тому я вам раджу. І помогла дуже багатьом моїм підписникам, які їм писали, писали мені відгуки, що дійсно вони вже стали в чергу. Тому звертайтесь, а також вони можуть підсказати по цим всім нюансам. Вони знають, які дані потрібно, як забрати, коли забрати, за якою адресою, і все-все-все вони знають про консульстві, про консульські послуги, тому що вони моніторять цю інформацію щодня. Тому, якщо ви хочете в мене щось запитатись в коментарях з приводу консульських послуг, і, або з, як виготовити паспорт, які документи, дані і так далі, краще напишіть їм, і вони вам безкоштовно підкажуть, що, куди і як. Ну і звичайно, якщо вам потрібно зробити новий паспорт або отримати будь-яку іншу послугу в консульстві, а ви не можете записатись до них на прийом, звертайтесь до них. Посилання буде в описі під відео. Ну ось і все. З оновленням все. Зараз розповім, яка в мене цікава ситуація була з проходженням В Л К. Я працював е, в Києві. Я закінчив навчання і поїхав працювати в Києві. Працював в Києві, нічого не передбачувало біди, собі працював, пропрацював уже там два роки чи три. А, ось, і мені дзвонить друг, починають писати мені, ось ти, тебе там шукають по всьому місту, по всьому Ладану. Я з Ладана, якщо хтось не знав, це біля Прилук, є містечко С М Т. А, чекайте, а як зараз правильно називати не С М Т? Містечко? А ну напишіть в коментарях. Чоловік моєї знайомої е, працював в військовому, я не знаю, як тоді було, це теж Т Ц К було. Працював в військовій комісії, чи хто там по рекрутингу. І вже він через мою знайому, знайома через мою сестру, що мене шукають, дали мені його номер, я йому передзвоню, він, от ти там, де ти є, там ми тебе шукаємо. Кажу, а ви пробували просто подзвонити мені там чи ще щось? <laughs> Окей, я приїду. Я приїхав до них. І перед тим, як я до них приїхав, ще розповім вам нюанс. Багато хто з вас знає, що я віруючий. Я ходжу з самого дитинства в церкву, ось, активно приймаю участь, але зараз не про це.
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву.
Моя релігія мені не дозволяє убивати і взагалі брати зброю в руки. Для таких людей, як я, які за релігійними обставинами не можуть воювати, не можуть брати зброю в руки, є передбачено законом альтернативна служба. Тобто це ми йдемо служити, але нас можуть направити на прибирання, на якісь такі роботи адміністративні, там прибирання вулиць, не знаю, можливо, десь іще якісь, в якусь школу чи в якійсь там, не знаю, будь-куди можуть відправити На альтернативну службу, але це не буде, я не буду мати ніякі відношення до зброї і з нею працювати. Ось. Я підготувався все, взяв довідку з церкви, що я є членом церкви, там від пастора треба було таку петицію, що я дійсно являюсь членом церкви, хожу і, там, і так далі. В общем, я все приготував, приїхав до них. Ніхто мене нічого не питав, швиденько на комісію, мене там по лікарям, бла-бла-бла. Я тільки зайшов, мене відразу там по лікарям. Уже сидим, там все, придатний, завтра приїжджай, там, їдеш в армію. Я приїхав, дивлюсь, моя справа на столі. Великими лі- літерами мій номер телефону. Я номер телефону не змінював в Ukraine, от як у мене був старий, так і весь час старий. Великими літерами мій номер телефону. <laughs> В розшуку мене шукали по всьому ладану, їздили, а просто подзвонити вони не, не, вдо, не, не змогли, коротше, не хватило в них розуму <laughs> просто набрати телефон в моїй справі. Anyway, я кажу, так, чекайте, я ще, я християнин, не можу воювати, альтернативну службу. А там в комісії цим там жіночки були, вони, а що це таке? Я їм розповів, ой, ми не знаємо, зараз позвали когось. Прийшов якийсь вже їхній старший. Я в званнях не розбираюсь. Я йому кажу, ось я хочу альтернативну службу отримати, законом передбачено, ось всі документи, що я можу це зробити. Зараз чекай, я, зараз чекай, мені треба дізнатися, чекай. Вийшов він кудись. Його не було хвилин тридцять. Говорив по телефону, заходив, потім виходив, знову комусь дзвонив, перевіряв. Реально, хвилин тридцять його не було, зайшов. Слухай, в общем, ми, е, у нас такого ніколи немає, не було. <laughs> Якщо ти хочеш, е, оце, коротше, це альтернативна служба, вона так працює. Якщо ти хочеш, ти можеш е, нам сказати, що ти хочеш, і ми тебе оформимо, десь відправимо на якусь альтернативну службу. Якщо не хочеш, просто їдь да і все звідси, типу. Наскільки <laughs> я такий, окей. Наскільки я знаю, альтернативна служба обов'язково була як альтернативна військовій службі. І це обов'язково було її приходити, проходити. Не можна було таке, що ти хочеш, вибираєш, проходиш чи ні. Я кажу, окей, а що мені робити? Ви кожен рік будете мені дзвонити, писати, що, е, щоб я пройшов армію служити. Він, ну, просто приїжджай до нас, відмічайся, що ти тут є, якби, е, якщо ми будемо знову привозити ці документи, да і все. Або не приїжджай, там будемо бачити по обставинах. <laughs> Ну ось на цьому і завершилось все. Я поїхав назад в Київ працювати. На наступний рік так мені ніхто, ну, принаймні мені вже ніхто не дзвонив, розшук не давали, я не знаю, при... не треба було мені приїжджати чи ні. А потім уже через рік я вже поїхав з України. Ось така історія, чому, до речі, чому я пройшов В Л К і придатний, напевно, тому що тоді, коли я приходив, я ж пройшов В Л К, і я був придатний, і вони помітили, що зі здоров'ям у мене все добре, але справа не дійшла до кінця, тому що вони від мене, так, грубо кажучи, відморозились.
Ось така моя <laughs> історія була з проходженням В Л К і взагалі з альтернативною службою. Хоча, ну, альтернативна служба — це е, обов'язково її треба проходити. Я знаю дуже багато людей, знайомих моїх із церкви, що проходили альтернативну службу. І взагалі це, якщо я не помиляюсь, це не тільки релігійним обставинам ти можеш проходити альтернативну службу, там ще є якісь групи людей, які можуть це робити, але я не, не знаю до кінця. І зараз взагалі-то е, законом передбачено також, що християнин, і там є п'ять конфесій, здається, які не можуть брати зброю в руки, які можуть проходити навіть зараз під час повномасштабного вторгнення, що їх ці люди, я не знаю, як це працює, чи вони проходять альтернативну, тобто десь на доставках, десь якось, щоб не працювати, не мати контакти з зброєю, чи їх просто відправляють на якісь об'єкти, де теж можна допомагати, але не воювати. Наскільки я знаю, то е, таких людей зараз не призивають, які християни, які не можуть брати зброю в руки. Е, із нашої церкви тільки один випадок, що хлопця засудили, він уже просидів рік чи два, якщо я не помиляюсь. Е, він подав апеляцію, знову зараз був суд, і він знову програв. Хоча він член церкви, також дуже давно ходить, активний, приймає участь і так далі. Але це тільки один випадок з того, що я знаю. Можливо, я ще щось не знаю. На жаль, ось така ось ситуація. Тобто він зараз сидить у в'язниці, у в'язниці із-за того, що по релігійним обставинам він не може воювати, і взагалі законом передбачено, що він не може, але якось там так вийшло, що його посадили. Ось така ось ситуація. Дякую, що подивились відео. Я сподіваюся, вам воно було цікаве. І хто хотів подивитись, як же оновлюються <laughs> дані в Резерв Плюс, будь ласка, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Мирного неба всім вам над головою. Па!